Комунальникам знижка, владцям безкоштовно. Чому у Кривому Розі з'явилися промовисті оголошення «Здаю квартиру під морг»?
Я чула, що да, у морг, це точно, ми в моргу, це точно. Чотири одіяла, то саме, у мене ще внук погиб, так взагалі холодина, у мене немає ні батареї, ні тучка, нічого. Це жуть.
Було таке оголошення «Здаю квартири під морг».
Да, було таке. Так ви да, можете зайти погрітися в мене в квартирі.
Або беріть по п'ятдесят тисяч, або все буде, як ми вирішимо. У Кривому Розі не вщухає скандал навколо будівництва військового меморіалу.
Все должно бути однаково, однакова висота, однаково все.
Подачка.
Ні, це, це навіть не подачка, це...
Закритися від людей, від воїнів закритися.
Лише разом ми сила. Родини полеглих воїнів об'єдналися в громадську організацію, аби захищати свої права.
другого лютого, це буквально через декілька днів після засідання міської ради, коли було прийнято це рішення про виділення грошей, і ми зрозуміли, що без об'єднання ми не зможемо добитися ніяких результатів. Які, які ми б, якою б метою, чим би все це не закінчилося, в будь-якому випадку нам треба бути разом.
Це проєкт про Кривий Ріг та криворіжців, і ми починаємо. Здаємо квартири під морг. Такі оголошення нещодавно з'явилися в одному із мікрорайонів Кривого Рогу. Представникам теплоцентралі орендодавці пропонують знижки, а можновладцям взагалі поселитися задарма. Збоку виглядає як жарт, але враховуючи провалений опалювальний сезон у місті, більше схоже на крик відчаю. Ми поїхали в Кривий Ріг, аби все перевірити та відшукати авторів оголошень, що дізналися про це історія далі. Нам вдалося знайти вулицю Фукса у Кривому Розі, і це не фейк, так само, як і один з будинків, який вказаний в оголошенні про те, що тут е, здаються квартири під морг. Зараз на вулиці мінус два, доволі холодно. І лишилося дізнатися, чи насправді здаються квартири саме під ці послуги. Вулицю Фукса ми знайшли у Покровському районі, власне, як і вказані в оголошенні будинки. Запитуємо у місцевих, що вони знають про оренду житла під спеціальні потреби. У мене є ось таке оголошення.
А таке було, наша сотрудниця з цієї сторони показувала, показувала їй це.
І як? Це, це правда? Здаються квартири? Під морг?
Ні, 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 ні.
Працівниця одного з місцевих ЖЕКів підтвердила, оголошення дійсно розповсюдили на вулиці Фукса. Жінка не назвалася, посилаючись на можливий тиск на роботі, але розказала, без опалення дійсно живуть давно. А як ви викручуєтесь?
А я прийшла, на кухні поробила, що треба, і пішла у спальню, влізла під одіяло, та і все. І собі це, бо завтра опять на роботу.
Про те, що квартири тут здають в оренду, підтверджують нам ось ці дві жінки. Переселенки з Покровська із грудня винаймають житло у Кривому Розі. Говорять, у квартирі холоднеча, а по вікнах стікає конденсат.
З опаленням, конечно, да, сложности.
Да, можете зайти погрітися в мене в квартирі.
Надія Петрівна, мешканка будинку п'ятдесят, того самого, про який писали в оголошенні, радо запросила нас до себе в гості. Жінка говорить, у квартирі чотирнадцять градусів, і це лише тому, що економно опалюють її газом.
Тоже плесень воно пішла, дивіться яка.
Давно вона?
Ну, це ж за, за время, це що нема отоплення.
Жінка всю зиму ходить вдягнена у своїй квартирі, батареї холодні, тому спить під трьома ковдрами, а на ніч вмикає електропростирадло.
От. Простинь. Оце ми чим гріємося.
І майже щогодини жінка витирає підвіконня, бо на вікнах збирається велика кількість конденсату.
Того, що ось вода. Ще стільки повикручували. От.
От ви прям викручуєте, стільки води набирається?
Ну, звісно, ось ковшик.
Якщо вже ви даєте таку температуру, звідки такі начислення?
І так виживають у холоди мешканці майже усіх будинків на вулиці Фукса.
Дякуючи тому, що в мене другий поверх, що в мене балкон застеклений. А ті, що в нас на першому поверсі живуть, то казали, в них було по одинадцять градусів. То в мене пенсія шість тисяч, я три п'ятсот заплатила тільки за комуналку. Учитывая те, що я воду економлю, електроенергію економлю.
Люди обурені, кажуть, тепла немає від початку опалювального сезону, проте платіжки за нього приходять просто захмарні.
Извините, при такій температурі платити такі гроші і мерзну в цей час. І я ж кажу, приїхали виміряти до нас тоді температуру, коли вже на сон тепліше стало. А в дев'ять ранку або вісім треба було приїхати, коли вночі була температура мінус чотирнадцять градусів.
За такого холоду в оселях криворіжців оголошення на під'їздах про квартири під морг зовсім не дивують. Правда, місцеві довго ними не зачитувалися, вже ввечері комунальники їх познімали.
Це точно ми в моргу, це точно.
До слова, не лише такими жартівливими і одночасно кричущими оголошеннями криворіжці намагаються достукатися до влади та комунальників. У грудні провели великий мітинг, домоглися аудієнції у нового керівництва теплоцентралі. А ще написали три петиції до міськради щодо виплат з бюджету одноразової матеріальної допомоги. Таким чином мешканці могли б компенсувати свої витрати на електрику, бо через холодні батареї зігрівалися електроприладами. Проте звернення відхилили ще на стадії модерації. Тож четверту петицію ініціаторка подала вже до Кабміну. Яка її доля? Про це ми поговорили з її авторкою, головою О С Б Б Світланою Остапчук.
Які були ваші дії після відхилення трьох петицій на адресу Криворізької міської ради?
На даний момент ми вже тричі намагалися е, подати петицію щодо е, надання одноразової матеріальної допомоги з міського бюджету абонентам е, першої котельні теплоцентралі на обігрів електрикою, як нам пропонував пан Катріченко, заступник міського голови. І тричі постійна комісія міської ради відхиляла цю петицію від опублікування. І саме після цього, після моїх постів у соцмережі, до мене звернувся юрист, який запропонував допомогу свою у написанні позову до міської ради щодо відхилення цих петицій. Я радо прийняла його допомогу. Також після опублікування посту, що потрібні кошти на судові витрати, то за два дні наші люди, наші криворіжці неймовірні, задонатили п'ять тисяч шістсот шістдесят гривень на судові витрати. І саме оскарження дій е, міської ради, постійної комісії, вони не мали ніякого права відхиляти цю петицію і її взагалі не пускати на підпис, не опубліковувати. Позов ми вже подали, суддю вже призначено, тож чекаємо дату першого засідання суду.
Яка доля петиції, яку ви надіслали на адресу Кабінету міністрів України?
двадцять п'ятого лютого з першої спроби після модерації на сайті Кабміну з'явилася наша петиція щодо справедливого перерахунку за опалювальний сезон двадцять чотири двадцять п'ять для всіх абонентів А Т «Криворізька теплоцентраль». У цій петиції ми вимагаємо скасування сімдесят відсотків від всіх нарахувань за сезон абонентам першої котельні, які досі потерпають від холодних батарей. І також сорок відсотків від всіх нарахувань за сезон всім іншим абонентам, тому що ніхто з абонентів теплоцентралі в цьому сезоні якісної послуги не отримував взагалі. Уже більше чотирьох тисяч підписів зібрано, і ми працюємо над тому, щоб досягти тих двадцяти п'яти тисяч голосів, тому що це єдина наша надія на справедливий перерахунок. Законним шляхом ми цього, на жаль, не можемо досягнути, бо є проблеми, недосконалість нашого законодавства. Ми е, е, вимагаємо у цій петиції, щоб Кабмін окремою постановою е, за цей сезон оце, зробили ці перерахунки, тому що Нафтогаз підпорядковується Кабміну. Е, те, що прописано у законодавстві і в наших договорах на надання е, послуги з теплопостачання, Там, на жаль, це копійки. Там за надання неякісної послуги, там перерахунок іде нуль нуль нуль, там один відсоток. Ну, законним шляхом е, саме абоненти теплоцентралі не захищені в таких от кризових ситуаціях. Ще вісімдесят два дні є у нас часу для підписання цієї петиції, так що закликаю всіх українців допомогти криворіжцям, які вже другий опалювальний сезон страждають в холодних квартирах.
Після скандального затримання знову на волі з'явилися нові подробиці у справі депутата міської ради Смілого. Суд відпустив його та дружину під заставу. Загалом за них внесли майже два мільйони сімсот тисяч гривень. Нагадаємо, за два роки подружжя Смілих власники приватних ЖЕКів «Житлосервіс», «Сіті-сервіс» та «Уют» привласнили майже шістдесят мільйонів гривень. Поліція підозрює їх у створенні та участі в злочинній організації, службовому підробленні та розкраданні бюджетних коштів. Створили громадську організацію, аби боротися разом. У Кривому Розі не вщухають пристрасті навколо будівництва військового меморіалу. Родини загиблих знову вийшли на пікет під стіни міськради. Мовчазним протестом хотіли вкотре нагадати депутатам, їх обрали люди, і вони повинні діяти в інтересах громади, а не у власних. І що п'ятдесят тисяч гривень, виділені кожній родині полеглого воїна для встановлення пам'ятника, повністю спотворюють ідею військового меморіалу.
Хочемо сказати, що нам не треба п'ятдесят тисяч, нам треба, щоб на цвинтарі військовому були пам'ятники однакові.
Пані Ірина, мати загиблого захисника, із портретом сина та плакатом прийшла під стіни міськради. Разом із батьками інших полеглих воїнів хотіла вкотре нагадати, влада має дослухатися до побажань громади.
Оцей червоний граніт чи мармур, він дуже негарний. Він дуже швидко втрачає свій зовнішній вигляд. Ну, багато зауважень там насправді по меморіалу.
Ось тут півтора метри.
Має бути як?
Має бути пів метри.
Скандал навколо будівництва військового цвинтаря у Кривому Розі розгорівся півтора роки тому, коли владці вирішили звести меморіал, не порадившись із родинами загиблих. Хотіли підрівняти могили і встановити пам'ятник, проект якого узгодили на власний розсуд. А матеріали обрали такі, які були вигідні провладним фірмам.
Нам не подобається колір кроківського граніта. Виглядає кривавий хрест. Нагадує Червону площу Радянський Союз.
Один варіант пам'ятника, що того, що цього. Нам предоставили, ось що вже зробили глину, все будуть ставити. Який другий був варіант? Третій, були варіанти?
Гранітні конструкції, лавки, каплиця, ритуальні майданчики – все у червоному кольорі традиційного радянського стилю обурюються люди, а головна скульптура наче під копірку здерта з інших вже встановлених десь пам'ятників. Проте найганебніше в цій історії, як влада на сесії відреагувала на прохання родин загиблих розробити інший варіант військового меморіалу.
Ми, представники родин загиблих захисників України. Ця скульптура викликала шквал критики як з боку членів родин загиблих захисників, так і широкої громадськості, як така, що не передає величі героїзму і звитяги українського воїна.
Ну що, будемо слухати очередной понос.
Проєкт влада вирішила не переробляти. Роботи на цвинтарі частково призупинили, а згодом депутатська більшість ухвалила рішення про виділення родинам загиблих воїнів по п'ятдесят тисяч гривень, аби ті самі встановили надгробні пам'ятники.
Нас виставили алкашам, несповна розуму, всім ким завгодно, але не родинами загиблих, які понесли втрату. Дружини, батьки, діти. Ми посміховисько. Ви сказали, не можна внести зміни в проєктування. Давайте з вашими п'ятдесятьма тисячами, що зараз почнуть ліпити аби що рідні, і ви знову нас виставите на посміховисько.
Близькі полеглих воїнів кажуть, рішення дати гроші обумовлене небажанням влади йти на поступки та проводити новий конкурс. Головну скульптуру комплексу також залишили без змін. І на цвинтарі під неї продовжують робити бетоновану основу. До речі, за підрахунками криворізьких журналістів, вартість робіт по зведенню меморіала завищено аж у чотири рази. Все це підштовхнуло родини загиблих діяти ще більш рішуче. Тож вони об'єдналися у громадську організацію.
Рішення про створення громадської організації, воно насправді вже назрівало дуже давно, тому що є ряд питань, якими, на жаль, не займається місто, але вони є нагальними. І родина навіть не знає, до кого звертатися. Ми зібралися максимальною кількістю, створили громадську організацію, і вже вона є зареєстрованою. І ми радо приймаємо членів в цю ГО, і ми плануємо займатися питаннями, пов'язаними з меморіалізацією та комеморацією.
Представники об'єднання родин загиблих воїнів говорять, не хочуть боротися із владою, хочуть, аби до них дослухалися і громада ухвалювала рішення разом із очільниками міста, як це відбувається в усіх цивілізованих країнах світу. А на цьому випуск добігає кінця. Завершу його висловом українського публіциста та письменника Віталія Портнікова. Війна – це точно не час будувати плани на майбутнє, але війна – це час усвідомити, якими ви хотіли би бачити у майбутньому свою країну та власне життя. Тож висновки робіть самостійно. Найскорішої перемоги нам і миру. Побачимося наступної середи.